Зазвичай у своїх відео я хвалю нашу серію ігор S.T.A.L.K.E.R., але цього разу все буде інакше. Цього разу я буду критикувати її так, як ніколи раніше, бо мова піде, як не дивно, про мову, адже чим ближче до виходу Stalker 2, то тим більш актуальним стає це питання. Та й загалом, варто нарешті пояснити, що ж не так із локалізаціями в серії ігор S.T.A.L.K.E.R., а там, повірте, чимало всього нелогічного і відверто тупого. Загалом все не так з українською локалізацією Сталкеру. І перед виходом Stalker 2 особливо важливо наголосити на помилках минулих частин, аби вони більше не повторювалися. Оповідь веде Вольницький, обов'язково просто зараз поставте вподобайку цьому відео, адже ця тема неодмінно заслуговує чимало уваги. А потім можете написати й будь-який коментар. Починаємо! Отож, розглядати локалізаційні проблеми будемо, рухаючись від найгіршої частини. І звісно ж, що у відео мова йтиме про Steam версії ігор, без ніяких модів. Хоча про українізацію модів може ще колись поговоримо додатково. Тінь Чорнобиля багато хто вважає найкращою частиною, однак в більшості випадків це через те, що більшість знайомилися зі S.T.A.L.K.E.R., починаючи саме з історії Мічного. Але якщо дивитися об'єктивно, то Тінь Чорнобиля – це найбільш нелогічна у всіх відношеннях гра цієї серії, в тому числі і в плані української локалізації. Справа в тому, що свого часу проєкт поринув у виробниче пекло, його вихід кілька разів відтермінували, а в екстреному темпі вирізали чимало старого вмісту. Тому, як я й казав, Тінь Чорнобиля наполовину складається зі старих ідей, і всіляких сюжетних дір тут найбільше, але мова не про це. Українська локалізація для ТЧ взагалі спочатку була під дуже великим питанням. Той же Антон Большаков заявляв, що вона просто не окупиться, але завдяки позиції Григоровича все ж дали добро на роботу над нею. Хоча вона вийшла набагато пізніше після релізу гри у вигляді патчу, ледь не за рік після того. Зі Steam взагалі цікава ситуація. 31 серпня 2007 року гру було додано в магазин Габена. Там ТЧ не мало української локалізації аж до 23 січня 2015 року. В чому була проблема додати навіть цю кастровану українську локалізацію одразу в Steam версію гри, а не через злощасних 8 років, я не знаю. Якщо чесно, це просто треш якийсь,
Ну, я кажу так, як є.
що демонстрував справжнє ставлення розробників до української спільноти до 22-го року. Точно відомо, що спочатку велася робота щодо повної українізації гри, навіть планували українізувати написи на текстурах, проте потім щось пішло геть не так.
Плили, плили, а вони на березі всралися.
Військові найманці, монолітники та так зване угруповання «Долг» лишилися російськомовними, і розробники пояснили це так званим реалізмом, нібито в зоні ж різні люди, і відповідно по-різному говорять. Щодо вояк, та в них хіба що гучномовець на блокпості кордону видає повідомлення українською мовою.
Не наражайте на небезпеку власне життя та життя ваших близьких заради сумнівної вигоди.
Проте текст в діалогах із тими військовими, із якими в нас є змога поговорити, був перекладений. Так само і зі злощасним угрупованням захисників людства від зарази зони. Озвучення в них тільки російською, а українською тексти в діалогах, їх пропаганда в барі теж російською. І бійці угруповання озброєні в основному російською зброєю по типу абаканів і громів. Та ще й головними ворогами для себе вони обрали угруповання Воля, в яких на нашивці український прапор. Тобто виходить, червонопері — це такий собі осередок русского міра? Ну насправді ні. І про це в мене є окреме відео із рубрики «Історія угруповань». Раджу до перегляду. Звісно, що назва «Долг» – це канон старих частин. Проте каноном воно стало не через якесь логічне обґрунтування, а через банальну лінь розробників, які на ходу потім придумали виправдання про концептуальність української локалізації S.T.A.L.K.E.R., яку вони самі потім і зруйнували в наступних частинах, про що мова піде далі. І говорити трикляте слово з чотирьох букв і навіть сприймати це як належне в українській грі – це для мене просто огидно. Тому у своїх відео я і вживав обов'язок, хай навіть це і не так званий канон, через що отримав потім у свою адресу тони бруду. Так само огидно в українських модах після 22-го року не українізовувати це угруповання, з яким гравець часто має якісь справи, а також кенселити моди, де автори вирішили все ж українізувати цю назву, адже моди – це не канон від слова зовсім. Навіть ті ж звичайні сталкери аж надто часто в простих розмовах біля вогнища балакали на язике, що прямо напружувало і збивало з пантелику. Бандити розмовляють суржиком, і це в принципі звучить доволі природньо. Щодо найманців і монолітників у мене питань нема, адже ті й ті вороги для міченого. А від деяких найманців можна ще й почути кавказький акцент. Таке враження, наче розробники передбачили появу кадирівців на Київщині в 22-му році. А монолітники – це просто зомбовані фанатики, тому і з ними все і так зрозуміло. Хоча для них навіть і не пробували щось зробити. Ситуація з українською в тіні Чорнобиля трохи виправилася аж 27 червня 2023 року, коли GSC аж через 15 років додумалися зробити фікс української локалізації. Адже засилля російських фраз сталкерів виникало саме через помилку, яка не давала використовувати файли із українськими фразами. Ну краще пізно, ніж ніколи. Таким чином маємо дуже неповноцінну локалізацію, яка навіть нею не була до 15-го року. Це було просте доповнення, яке неможливо було встановити, якщо у вас були відсутні файли російської, тобто основної локалізації. Хоча, в принципі, в ТЧ, як і в наступних частинах, повноцінно є тільки російська, адже іншими мовами були озвучені лише сюжетні моменти. Якщо для української ще можна було якось виправдатися, що в ній присутній так званий реалізм, то для інших так не вийде, адже російську мову в Україні, думаю, не розуміють хіба що якісь відлюдники, які не спускаються із карпатських полонин, і то не факт. А ті ж англомовні гравці не можуть без хорошого знання російської розібрати фрази звичайних NPC біля багаття або під час бою. А це значна прогалина, яка не дає як слід зануритися західному гравцеві в атмосферу. От тому це все ж баг, а не фіча гри.
Це моя пропозиція, я наполягаю на цьому.
Звісно, всі ці проблеми можна пояснити тим, що під час роботи над ТЧ зі студією та самим проєктом відбувалося казна що. Та й самим українцям до 22-го року українська локалізація в іграх була мало потрібна, відверто кажучи. Тому добре, що вона взагалі з'явилася для ТЧ, хоч і в такому неповноцінному вигляді. Чисте небо є набагато кращою в плані української локалізації грою, ніж Тінь Чорнобиля. Хоча й через те, в тому числі, що гра стала куди більш лінійною. Більшість сюжетних діалогів, окрім тих фраз, які говорять так звані російськомовні угруповання, озвучені українською. Загалом в Чистому небі стало набагато більше озвучки, ніж у минулій частині, адже після успішних продажів ТЧ компанія могла собі дозволити наняти більше акторів озвучування. Проте є в Чистому небі дуже дивні моменти. Чомусь у військових переважна більшість тексту в діалогах стала російською, але дуже рідко можуть все ж винирнути фрази українською. Хоча це так звані скриптові фрази, які пов'язані з фішкою з покупкою координат на схованки. В діалогах із червоноперами тепер тільки російська, хоча тут знову ж таки можуть прослизнути кілька фраз українською. А в Шрама в сюжетному діалозі із Криловим чогось є репліка російською. Щодо рядових бійців, то деякі із них можуть використовувати українські фрази вільних сталкерів.
Що воно шумить? Може, причулося?
Так само ці фрази, але вже на постійній основі, використовують найманці, як ворожі в Темній долині, так і нейтральні із групи Лісовика та Хога.
Ні, від долі точно нікуди не втечеш. Що написано, так воно і є.
А найманець Хог використовує фрази, які властиві волівцям. Тобто, як тільки найманці стали значимим угрупованням для сюжету, то їм і зробили українські фрази, і тим самим одразу зруйнували свою ж цю концепцію із мовним реалізмом у грі. Із монолітниками тут усе так же, як і в ТЧ. Зомбі є зомбі. Звичайні сталкери, на щастя, стали куди частіше використовувати українські фрази в порівнянні зі Steam-версією ТЧ без фіксу за 27 червня 23 року, хоча російські іноді все ж можна почути. Загалом, хоч тут і більше українізації в українській локалізації, наскільки би це дивно не звучало, але все рівно видно і чутно, що її робили аби як, і свідчення тому копіпаста одних і тих же фраз для абсолютно різних угруповань і нелогічності в текстах діалогів. Все ж проблемний запуск ЧН дав про себе знати, і над таким тоді маловажливим аспектом, як якась там українська локалізація, ніхто не парився.
Поклик Прип'яті є найбільш українізованою частиною серії S.T.A.L.K.E.R. і є, на мою думку, найкращою і найбільш збалансованою у всіх аспектах. А ще вона повністю знищує міф про так званий реалізм в українській локалізації. Справа в тому, що це найбільш нелінійна гра в усій серії, де є чимало цікавих другорядних сюжетних ліній, які можна проходити по-різному. І, відповідно, більшість таких сюжеток має озвучення, в якому російська мова присутня в червоноперих і то не у всіх найманців і, звісно, монолітників, а всі вільні сталкери говорять українською, ну хіба іноді можуть проскочити якісь фрази російською. Оскільки військові тут стали ледь не ключовою фракцією, бо граємо ми за військового, але під прикриттям, то відповідно наші вояки, як це не дивно, раптово для ігрової серії заговорили українською мовою. Але є нюанс із анекдотами, які бійці травлять, відпочиваючи на базі в пральні. Бо виходить так, що один анекдот персонаж говорить українською, а інший може одразу розказати російською. І звучить це максимально дивно. В житті така мовна шизофренія, звісно, буває, і доволі часто. Мені, як тому, хто живе в Києві, добре про це відомо, але в грі це виглядає швидше як баг, ніж фіча. Більшість червоноперих говорить російською, і фрази вільних сталкерів від них вже не почуєш. Також тут було додано чимало нових скриптових фраз для цього угруповання. Але в діалозі із Шульгою, їх лідером на Янові, може прослизнути в тексті фраза українською. Знову ж таки, це фраза, яку просто скопіювали з діалогу з іншим персонажем, Локі, яка стосується документів, які Дегтярьов знаходить на заводі Юпітер. Усі найманці говорять російськими фразами із російської локалізації, в якій вони мають свій окремий голос навіть. А двоє найцікавіших сюжетних персонажів в плані локалізації – це Зулус та колишній монолітник Бродяга. Перший нібито вийшов із так званого угруповання Лолг, тобто Долг, і став одинаком. Він говорить виключно українською, що дуже цікаво. Отже, коли вийшов із лав захисників людства від зарази зони і перестав займатися кексом із мужиками, то одразу став розмовляти як нормальний хлоп, тобто українською. Тому те, що угруповання червоноперих має називатися виключно по-руськи і так же й говорити, це повний маразм.
Це мерзость.
І не має ніякого відношення до сталкерського канону. Он раніше калаші в сталкері були із затворами зліва, а в трейлері «Іди до мене» показали калаш із затвором з правильної сторони. То що, тепер таке вважати не каноном? Звісно, що ні. Так само і Бродяга та його загін. Всі вони говорять українською. Виходить, що коли на них перестало діяти псі опромінення, то вони перестали говорити російською, як їх уже колишні побратими. Ну це прям конкретний тролінг виходить, якщо чесно. Якщо підсумовувати, то в бочці меду із назвою «Поклик Прип'яті» все рівно знайшовся російський дьоготь, а от сама українська озвучка в «Сталкері» Виконана на дуже хорошому рівні. Чутно, що актори, які її записували, неабияк старалися, а в багатьох моментах звучить вона в 100 разів більш душевніше та колоритніше, ніж російська. Хоча російська душевно і колоритно звучати не може. І завершуючи тему так званого реалізму в озвучці, скажу, що таке виправдання неповноцінних локалізацій – це просто туфта, бо в російській локалізації ніхто і фрази не скаже українською чи ще якоюсь нормальною мовою.
You're goddamn right.
Чому б в російській локалізації тим же волівцям було не прописати українські фрази одразу, якщо вже така концепція? Звісно, питання риторичне, тому маємо, що маємо. В українській локалізації української гри повно багів, і це слід визнати і прийняти та рухатися далі, а не жити ілюзіями минулого, бо так, як раніше, вже ніколи не буде. На жаль, серія S.T.A.L.K.E.R. – це гра свого часу, часу, коли всім була какая разница, та і так все поймем, часу, коли торгували із Росією і знищували українську армію, продаючи наше чисельне озброєння наліво і направо. До чого це призвело, ми всі прекрасно знаємо. І переважна більшість розробників у той час були жертвами русифікації, тому ніхто всерйоз не ставився до української мови в S.T.A.L.K.E.R. По факту, якби не Григорович, то може б і не було українського патчу для ТЧ. В цьому відео я ні в якому разі не звинувачую розробників, адже вони зробили і продовжують робити чимало для України та української ігрової спільноти. І в жодному разі не закликаю вас у чомусь їх звинувачувати. Не шукайте зраду там, де її нема. Проте важливо говорити і наголошувати про помилки минулого, аби не повторювати їх в майбутньому.
Це база, це фундамент.
На щастя, все змінилося. Мова нарешті стала важливою, а злих язиків ми поступово виганяємо із нашого інфопростору. Шляху назад вже немає. Сподіваюся, що другий сталкер не повторить помилок минулої серії, і в українській локалізації там не буде ніяких російськомовних угруповань, у тому числі і долг нарешті стане обов'язком. Інакше це виглядатиме як мінімум дивно, а як максимум спричинить негативну реакцію справжніх українських сталкерів. Якщо в другому сталкері буде повна у всіх сенсах українська локалізація, то це тільки зміцнить українську спільноту фанатів, бо нарешті зникнуть всі ці протиріччя на мовній основі. Це не означає, що всі в зоні мають говорити максимально чистою українською літературною мовою. Зовсім ні. Мають бути діалекти, має бути суржик для бандитів, має бути максимально різноманітна та жорстка лайка. Але повністю російськомовних угруповань бути не повинно, бо долгів у нас нема, а є обов'язок плекати рідне слово. І звісно, чужого не цуратися, вивчаючи мови наших союзників, адже українською сталкер звучить найкраще, як в принципі і будь-що.